Як ви боретесь проти жінок та похилого людей віку! Воїни! Ганьба!
Ми можемо чи ні?
Ви чуєте, я вам сказав? Я вам що, не зрозуміло сказав? Займайтеся, говорю.
Людина питає у представника поліції з приводу своїх дій.
Я ще раз повторюю, я ж сказав,
Він питає, можна, не можна. Ви поліція чи хто? Де я погано чую?
Громадська організація «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами», «Київський ревізор» на Майдані. Мешканці села Мархалівка, Іванковичів прийшли відстояти свої права.
Планував це зробити мирно, гарно, щоб влада нас почула, але ветеранів нема, чути нема кого.
Вони самі створили цю проблему Міндовкілля. Вони кришують цю проблему, не дають розслідувати, не дають проводити позапланові перевірки.
Лишився ноги ветеран.
Від лютого місяця.
І від лютого місяця.
Від лютого місяця не можу стати офіційно інвалідом. Вільний.
І що тобі кажуть лікарі?
Мені думають, що відросте нога. Ну, ця поліція, вона ж проти нас зараз. Вони ж приймали, так як я, присягу, давали на присягу народу України. А зараз що твориться? Ну зараз вони проти нас. Хватить терпіти, треба об'єднуватися.
Треба просто сидіти тихо, мирно по своїм хатам, як барани, чекаючи на убій, коли ваша черга прийде.